Усім привіт! І сьогодні ми поговоримо з вами про дієслова, які обов'язково вимагають після себе використання частинки «te» і інфінітиву. Давайте разом розбиратися, що це за дієслова і як ми їх використовуємо. Поїхали! Беріть тетрадку, обов'язково записуйте собі ці дієслова і вчіть. Це наступні дієслова: Hoeven, durven, vragen, proberen, beloven, beginnen, besluiten, hopen, verwachten, vergeten, zitten, staan, liggen, lopen.
Ну і давайте разом розберемо наступне речення. De meeste mensen hoeven niet op zondag te werken. Да, в цьому реченні в нас є два дієслова – це hoeven і werken. Перше дієслово hoeven. Ми знаємо, що воно належить до нашого правила, тому перед тим, як сказати werken, ми обов'язково маємо додати оцю частинку te. І, звісно ж, наше дієслово werken ми використовуємо у формі інфінітива з закінченням n. Ну, а якщо ви хочете вивчати інші граматичні нідерландські теми, я вас запрошую на курс бе один. Приєднуйтесь.